Після ручок ми приступаємо до в'язання ажурного візерунка, безпосередньо сітки. Для цього я вам раджу зробити таку міточку от навпроти нитки, яка позначає у нас початок в'язання, щоб ми знали, де у нас починається і закінчується ряд. Ця мітка буде нам про це нагадувати. І в'яжемо наступним способом. Ми будемо в'язати п'ять повітряних петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ось ланцюжок п'ять повітряних петель. Далі ось по цьому краю ми будемо рахувати оці косички. За цю косичку у нас вже зв'язано, ми її не рахуємо, а от наступну перша, друга, третя, три пропускаємо, четверту проколюємо за дві половинки косички і робимо півстовпчик. Півстовпчик – це коли ви один раз захопили робочу нитку і зразу її протягнули крізь ту петлю, яка на гачкові. І стараєтеся цей півстовпчик зробити як можна коротший, тому що він ще по-іншому називається з'єднувальний. І знову один, два, три, чотири, п'ять. Рахуємо. Перша, друга, третя, в четверту проколюємо і робимо півстовпчик. Ось ось таким візерунком ми рухаємося.
Ось я вже обв'язала цей край. Ось тут ми починали, ну і по колу дійшли до цієї міточки нашої. У мене тут залишаються дві косички. Я можу їх пропустити і зразу буду вже починати наступне коло, наступний ряд, тобто буду в'язати півстовпчик за оцю дугу. Якщо у вас тут лишилося три, ви можете ось тут от зробити ще одну дугу. Але далі ми будемо в'язати по спіралі, тобто не роблячи ніяких з'єднувальних стовпчиків, щоб з'єднати початок і кінець цього ряду, і не будемо робити петель підйому. Ось я буду плавно по спіралі переходити. От я зараз зв'язала ланцюжок із п'яти повітряних петель і, бачите, наступну цю прикріпочку півстовпчиком я роблю вже за дугу. Будьте уважні, що не треба проколювати косічку. Зараз ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. І я, бачите, під дугу, не в косічку, тому що отаке з'єднання, воно, по-перше, міцніше, тому що ми не за одну нитку це закріплюємо. І е, оця дуга може ось так от спокійно рухатись при потребі. А нам для сітки це немаловажно, тому що якщо будемо наповнювати її предметами різної форми, то це нам допоможе. І так продовжуємо в'язати в тому ж самому напрямку. Пам'ятаємо, що напрямок ми не змінюємо. Бачите, тут вже видно, що тут уже другий ряд, тут ще поки що перший. Коли ми коло завершимо, то у нас буде два ряда по всьому периметру. Ось, знову ми підійшли до цього нашого орієнтира. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви правильно в'яжете в потрібному напрямку, оцей орієнтир у нас має бути, от я, якщо почала з лицьового боку, він у мене завжди з лицьового боку. Тому що якщо ви перевернете в'язання, то буде отак. Слідкуєте, щоб оцей орієнтир у вас був з лицьового боку. І ось переходимо на наступний ряд.
Ось ми вже дов'язуємо десятий ряд, десяте коло. Як порахувати? От ви маєте рахувати ось ці дуги, да, скільки дуг. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Ну і ось вже я ось почала одинадцятий ряд. Ось тут от можна зупинитися, тому що тут буде десять. Зупиняємося і робимо фото. Ось складаємо так роботу, щоб видно було, що ручки, да, симетрично складені вдвоє. Ось ця ниточка у нас позначка лицьового ряду, лицьового боку, ось нитка від початку. І ведуча петля, яку я вас прошу зробити трохи більшою, коли ви робите паузу, щоб випадково не розпустити. І покладіть, будь ласка, якийсь предмет, такий, щоб можна було на його фоні легше порахувати ті ряди, які зв'язані. Також на фото має бути присутній папірець, на якому написано прізвище, ім'я, клас того, хто це виконував. Ну і всі контури вироба мають бути видні.